На території Пантаївської громади у селі Диківка тринадцятого травня сталася пожежа. Загорівся житловий будинок по вулиці Миру. Про це у службу порятунку повідомила сусідка.
О дев'ятнадцятій годині сорок чотири хвилини до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Диківка сталася пожежа житлового будинку. На дану подію було направлено дві одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Прибувши на місце події, було виявлено загорання покрівлі на площі сто двадцять метрів квадратних, а також речей домашнього вжитку на площі тридцять метрів квадратних.
До гасіння пожежі залучались дев'ята та дванадцята Д П Р Ч. Загасити пожежу вдалося о двадцять хвилин на першу. На жаль, є на пожежі загиблі.
В ході розвідки було виявлено тіло власниці житлового будинку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та її неповно-, неповнолітньої доньки дві тисячі вісімнадцятого року народження.
Причини та обставини виникнення пожежі наразі встановлюються, а фахівці Д С Н С нагадують власникам пічного опалення бути обережними під час його використання.
Служба порятунку закликає жителів Олександрійського району бути обачними та обережними при використанні відкритого вогню в побуті, а також при використанні пічного опалення. Звертайте увагу на те, що потрібно кожного опалювального сезону і протягом всього його періоду очищувати димоходи, а також перевіряти їх. Забороняється залишати розтоплену піч без нагляду, а також сушити і зберігати дрова на самій печі, адже це може призвести до пожежі.
Також загрозою для життя є розпалювання печі легкозаймистими речовинами. Такі дії можуть призвести до вибуху.